Друзі, всім привіт! Слава Україні! Така наша, по-моєму, остання посилка, яка прийшла до двадцять четвертого лютого, затрималась, і вже йдуть нові посилки. Тобто, думаю, що будуть нові цікаві розпаковки. Так, скільки у нас тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість посилок. Ну, так, колись об'єднували, не знаю, чи зараз тепер так будуть об'єднувати. Ну, давайте так будемо по порядку відкривати і дивитися. Кажу, я не пригадую, де що є. Дивитися це дуже довго. Тобто будемо поступово відкривати з вами і зразу провіряти і дивитися, що ми маємо. Так. Так, а це ковпачки, вже згадав. Ковпачки на колеса. Бачите, є там різні, з різним логотипом, кожен під свою модель авто. Підбираєте, закручується, є чорні, є світлі. Тобто, так як в мене світла машина, я собі світлі диски і будуть такі ковпачки. Так, тут щось маленьке. Давайте глянемо, що ми тут маємо. Так, нема нічого. Нема нічого більше. Ага, це така вставочка на коробку передач. Там є різного, на різні положення. Можете вон бачити, як які передачі. Ссылку лишу і подивитись. Теж цікаве таке доповнення до вашого автомобіля. Так, це треба акуратно. Щось таке. Не знаю що. Але. Ага, то то, що дзвеніло. Так, так запаяли, треба так. Тобто вішаються на двері, відкриваються і такий дзвіночок, щоб було чути, хто заходить. Так, їдемо далі. Що ми маємо акуратно, щоб не пошкодити. І так, це якась візитниця, чи не пригадую точно, але щось такого плану.
Так, що ми маємо тут? Чи чехол, чи візитниця? А, точно. А, це такий не візитниця. Це для сі ді карток зберігати. Такий боксик. Можна тут всякі флешки маленькі, все. Ну, теж така цікава річ. Ссылки лишу під відео, будете дивитися. Що кого цікавить, пишіть в коментарях. А ми відкриваємо далі. Що ми тут маємо? Що ми маємо? Це у нас перехідник, не пригадую, для чого і для кого і для чого я купляв. Але, ну, пригадаю, то таке. Тобто, бачите, тут є і на різні китайські, і наші, і американські, тобто різні ці. Можна так і можна збоку. Ну, такий перехідник. Так, і остання посилка. Щось теж досить цікаве. Невеличке. Не знаю що. А, вже згадав. Це стяжки такі. Можете подивитися. сто штук, чотири на двісті п'ятдесят міліметрів, ну, двадцять п'ять сантиметрів. Тобто самі ходові, так як в мене вже закінчилися, вирішив замовити на AliExpress, тому що ціна була хороша. Так що сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, всі силочки лишу під відео і всім до зустрічі.